Ох, цей серпень, він так поспішає до осені, а я не можу за ним встигнути, вгнатися. Кричу до нього: не поспішай, а він не чує. Не поспішай, серпню, дай намилуватися квітами, перлами. І наш всюдисущий Котофей також каже: серпню, не поспішай, дай мені трохи підрости, зміцніти. І квіти просять, а він все ж таки поспішає, поспішає. Як його не просив, він іде до осені. І вже холоднішають ранки, і роси холодні випадають. А з вами канал Село-ти моя доля, і я прямую на город. І вітаю вас всіх на каналі, і тих, хто вже став постійними нашими глядачами, відвідувачами, і тих, хто завітав вперше на канал. І, дасть Бог, також стане нашим постійним глядачем і підписником. І сподіваюся на ваші вподобайки, на ваші коментарі. А серпень він такий, щось збираєш і радієш від того, що маєш врожай, а щось втрачаєш. От помідори навіть під плівковим укриттям. Ось такі є помідори. І вже й листя я пообшморгувала, правда, не оброблені вони нічим тут. І велику помилку я зробила, що скерувала весною посадити разом помідори і перець. Перець в ґрунті непогано росте, зав'язує плоди. І поки що живий і здоровісінький. А помідори, помідори таки треба садити під плівку чи, чи мати тепличку, бо на городі вони в нас пропали. І огірки також порижіли. І ось такий стан зробився дуже швидко, за пару днів. Ще фенікс трохи тримається, а ці ось так порижіли. Але не все так погано, підростає кукуруза.
Де вибрана цибуля. Посіяв був чоловік горох, але він не зійшов і дуже, дуже рідко зійшов. Посіяв кукурузу, буде ще на осінь харч для наших кізочок. Наростає, дозріває кукуруза Бондюель гібрид. Я говорила, що потрібно буде робити вибір, можливо, навіть на користь своєї домашньої солодкої кукурузи, але ж, напевне, що таки зупинюся на цьому гібридові гібриді Бондюель. Як ви бачите, на одному стеблі по два, по три качани. Правда, пізно вони в нас посаджені, то ми ще не варили кукурузи, не пробували, яка вона, але вже десь незабаром вже можна, можна вже і наламати. Подивіться, вже, вже кукурузинки є такі, що можна вже варити, так що потрібно буде пробувати. А два-три початки на стеблі це, не, це дуже непогано. На кожному стеблі два, а на деяких навіть і по три початки. Так що мені подобається такий варіант. Хоч трохи дорого коштує насіння. Щось збираємо, а щось тільки сходить. От не дуже так давно посіяли столові буряки, ще їх треба прорвати. Не знаю, що з них буде, але буде те, що буде. А чоловік вилами копає сорт картоплі Торнадо. Ну, а я, як в тому анекдоті, хто закопував, то той нехай відкопує. Але все ж таки серце не камінь, треба йти збирати. Бо ж нема більше нікого, тільки ти і я, і ми з тобою. І хто ж поможе коханому чоловікові, як не я. А картопля, як бачите, славна. І на відміну від попередньої, я показувала, ми копали сорт Есмі. Дуже багато було загнило, і вона теж дуже гарна. І смачна, ця теж непогана. Ну, мені, для мене вона трошки рідкувата. Вона має білий колір м'якоті, а Есмі жовта всередині. Але ця зате не гнила. І також ось така гарна велика, тільки єдине, що треба потрудитися. Ну і коло тої треба потрудитися, але там тільки збирати. А тут треба ще й копати, ще й позатоптували, бо копали рів'єру, то топталися по цій трохи, а трохи дощі заплескали.
А потім ще й мотоблоком їхав, копав есмі, то також трохи затовк. Ну, як бачите, як який корч, під деяким рясніше, під деяким менше, але ж жалітися на врожай нема що жалітися, тільки болото. І вчора в нас також трохи дощ прийшов. Невеликий, але, але він таки був. Ну і навіть дрібна картопля також для нас. Подивіться, який гарний корч <clears throat> викопав. Для нас також знахідка, бо тварини якісь тримаємо, птицю, так що і дрібна картопля це також плюс для нашого.
По дванадцять штук на тільки корчеві.
Каже чоловік, що по дванадцять, по чотирнадцять є. Бо я тільки що до нього вийшла, от і помічник наш маленький прийшов, от хто нам поможе. Оце помічник. Оце молодчинко. Куди ми, туди і, і він. Він ще не звик до нас тільки недавно, новоприбулий до нашого господарства, бо щось нам з котами не, не пофортунило. Наш улюбленець кіт Василь пропав, чи десь загинув геройською смертю, чи не знаю, що там з ним сталося. От діда за штанину зачіпає, так, так. Ну хто ж коло тебе, діду, помазається, як не котеня. Так що навіть якщо я не допомагаю, то діда помічник є.
Так, іди бій кози.
Під, підтримує. О, ще вмивається, гості будуть. Ну, а цей слабший корч, ну так як, так як весь час. Десь, як каже чоловік, є такі корчі, що по дванадцять, по чотирнадцять картоплин, а цей слабший, але зате гарні великі картоплинки. От так, слава Богу, такий врожай картоплі торнадо. Так що будемо її залишати і на слідуючий рік на насіння, а есмі будемо менше залишати, меншу кількість, тому що, тому що дуже багато загнилої. Ще потім переберемо, ще там з тої відбереться, загнила. Напевне, буде вона і в загальній купі гнити. Отаке в нас болото.
Але я бачу, що білоруси показують, що взагалі в багні достають картоплю, потім її миють. То нашої хоч мити не треба, ну трохи в болоті, але обсохне, я кажу, ми ж її не сипемо зразу в погріб, а сипемо,
Все то гарний корінь, бачите.
сипемо ще її на відлежку, вона ще відлежиться, трохи болото пообсипається, трохи переберемо перед тим, як в погріб брати, в общем, буде все нормально.
Там є дванадцять, одну вже дві кинув, чотири.
Так що й далі просимо серпня, серпню не поспішай до осені, дай нам і картоплю викопати, і консервацію зробити, і ще навіть щось прорвати. Можливо, ще щось і виросте. Ще кабачки підростають по вирваному горосі, і кропчик, і, напевне, ще посію кропу. Насіння є, то чого ж не посіяти. І зо мною мій супутник. Так що серпню не поспішай, в нас так багато ще невідкладних справ. А з вами був канал «Село-ти моя доля». І я вам дякую за те, що ви були з нами цей час. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Будьте з нами. До зустрічі!